Привіт! Ви на каналі Інтертехніка і з вами Євген. Зроблю огляд серйозної вже техніки. Це вам не мототрактори, не мотоблоки, навіть не міні-трактори прості, а це потужний міні-трактор з кабіною. Я думаю, ви вже догадалися, що це ДТЗ буде, а модель 5404К. Намив такого красавця. Бачите, ще до кінця не підсох. Модель 5404К. І ось така красується наклейка на ньому, 3 роки гарантії. Давайте особисто мій погляд на цю техніку. Почну з двигуна. Капот відкривається ось таким рычажком. На себе потягнули. І сам відкривається. Потужний паливний, не потужний, а об'ємний паливний бак знаходиться під капотом підвищеної місткості. Тут встановлений чотирьохциліндровий двигун, дизельний, чотирьохтактний. Маркування двигуна це F4V40T. Бачите, 21 рік, 12 місяць. Вага двигуна 290 кг. Видає дана агрегатна штука 40 кінських сил. Є, бачите, рідинне охолодження, вентилятор з дифузором. Це прекрасно, безпосередній приск. Така паливна система на ньому встановлена. Ось защитка на фільтрі. Прекрасно. Збірка в нього на висоті. Амортизатори два штучки. Бачите, як високо піднімається капот. Тоді поїхали. Щодо трансмісії передньої. В ньому повний привід встановлений, ведучий передок є. Бачите. Гідропідсилювач керма з окремим насосом і бачком, щоб ви розуміли. Трансмісія розрахована на міні-трактори до 50 кінських сил. А так як тут 40 кінських сил, вона тут буде служити довго і довго. І ви її не можете перенавантажити. Закриваємо капот. Ну, це важко, як мінімум тут. О, попав. Ось бачите, є такий кейс. Цікаво, що тут? Іншим разом. <laughs> Іншим разом. З особливостей зовні, бачите, захисне таке коліно встановлене на вихлопну. Ось тут кожух, щоб не обпектися, і високий повітряний фільтр. Тобто він не буде хапати пилюку в полі, і також вода туди не буде попадати. По навісному обладнанню.
Бачите, ось такі висувні наконечники має. Розкладається, складається. Нижніх тяг. Верхня тяга на ось такому крючечку є. Розетка під причіп зразу з самою вилкою. Є вал відбору потужності на дві швидкості та висувний фаркоп з регулюванням нахилу і довжини. Вильот дверей ось такий. Кабіна має функцію огляд 360 градусів, тобто обзорність цієї кабіни досить прекрасна. Сидіння на подушці з регулюваннями усіма, які тільки можливі. Забиратися сюди зручно, рівний пол, педалі не навісні, на жаль. З головного кабіна має опалення. Бачите, є пічка з дефлекторами. Також вона досить гарно ущільнена, незважаючи тільки під педалями. Отут потрібно якісь резинки зробити. Але згори і повністю по кругу гарно ущільнена. Тоді ергономіка також чудова. Педалі знаходяться в зручних місцях. Тут у нас встановлена коробка реверс. Бачите? Ось. Нейтраль. Вперед і назад. Ось так. І виходить, що коробка передач у нас схема 8 на 8, як ви вже змогли здогадатися. Ось така електронна приборка в ньому встановлена. І у нового вже образця таке кермо. Бачите, з таким дизайном. Двірник вмикається, бачите. І такий вентилятор встановлений, щоб влітку вам охолоджувало личко.
Ціна такої техніки 13 тисяч 330 доларів на даний момент в Україні. За номером телефону можете замовити собі таку професійну техніку від українського бренду ДТЗ. З вами був Євген. До побачення. Слава Україні!